Листочки я вже доробила, ось такі вони в мене гарні вийшли. І залишилось тепер оформити в рамочки. Ось така кількість в мене рамочок, потрібно перефарбувати і збільшити їм глибину. Я покажу, як я це роблю, як рамочки будуть пофарбовані. Будемо збирати ботанічне панно. Дивіться, знайшла трошки тоншу, маленький кусок, цю і ось тут більш ніжну. Рамочки я вже пофарбувала, ось такі в мене вони вийшли, біленькі. Далі збільшувати товщину самої рамочки. Сюди будемо вклеювати додаткову смужку картону, щоб у нас була товщина і листочок був об'ємним. Стільки ось ви. Всі заготовки я підготувала, ось вони ще не приклеєні. Перед приклеюванням їх потрібно пофарбувати, щоб картон, який ми поклеїли, не відрізнявся від кольору рамочки. Перш ніж клеїти ці заготовки, потрібно вставити скло. І накладаємо його. Мої рамочки готові, ось так вони виглядають, так, зі зворотного боку. Тепер потрібно сюди зробити підложку. За основу я візьму той папірець, який знаходився з рамкою. Так, його прикладу і виріжу. Все готове. Листочки готові, рамочки готові, підкладка готова. Залишилось зібрати ботанічне панно.